Активність російських військ на харківському напрямку вдалося дещо сповільнити. Українські захисники впевнено утримують там свої позиції. Про це повідомив речник Національної гвардії України Руслан Музичук. Водночас у Генштабі ЗСУ заявили, атаки росіян біля сіл Глибоке і Лук'янці відбито. Наступ окупантів триває в напрямку населеного пункту Зелене.
Сьогодні, як щодня, першочергова наша увага усім районам бойових дій, всій лінії захисту. Була доповідь головкома генерал Сирський якраз на передовій, безпосередньо у наших бойових бригадах. Результати цих днів усього тижня ми маємо більш міцні позиції на Харківщині. 57-ма бригада, 82-га бригада ДШВ. Дякую вам, воїни. При цьому наші сили достатньо ефективно знищують окупанта на донецьких напрямках, зокрема в районах міста Часів Яр та інших. Власне, окупант не досягає свого завдання розтягнути наші сили та цим послабити Україну на широкому фронті від Харківщини до Донеччини.
На одного дружнього до Росії президента менше. Лідер Ірану Ібрагім Раїсі загинув в авіакатастрофі. Інформацію про загибель глави держави підтвердив віце-президент країни Мохсен Мансурі. І крім Раїсі, у авіатрощі загинули ще декілька високопосадовців. До обрання нового президента обов'язки голови держави виконуватиме віце-президент країни Мохсен Мансурі. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення Раїсі зателефонував Путіну і висловив йому підтримку. З того часу країни-ізгої встановили тісне військове співробітництво. Зокрема, Тегеран розпочав постачання ударних дронів «Шахедів». Понад 415 тисяч військовозобов'язаних вже оновили дані в мобільному застосунку «Резерв Плюс». Повідомили про це в Міноборони. Станом на ранок завантажили собі на телефон платформу 620 тисяч людей і ще багато хто стояв у черзі, розповіли в оборонному відомстві. Також за перші 2 дні, відколи набув чинності закон про мобілізацію, більш як 3700 військовозобов'язаних уточнили особисту інформацію в центрах надання адмінпослуг і майже 3 тисячі зробили це в терцентрах комплектування. Перший місяць, тобто до 18 червня, застосунок «Резерв Плюс» працюватиме в тестовому режимі. Відтак в ньому має з'явитися можливість згенерувати QR-код, який скануватимуть для перевірки. Це щось на кшталт ковід-сертифікату в Дії. За наявності QR не потрібно буде носити з собою військовий квиток. Тим, хто має статус непридатного і знятий з військового обліку, оновлюватиме дані не потрібно, уточнили в оборонному відомстві.
Є попит, є і пропозиція. У Києві торгують місцями в чергах під ТЦК, де військовозобов'язаним доводиться інколи по декілька діб чекати, щоб оновити дані чи стати на облік. Ймовірно, послугами спритників користуються ті, хто не може чи не хоче марнувати час в черзі. Місце коштує 1000 гривень. Цікаво, що про такий стартап розповів народний депутат. Він, у свою чергу, дізнався про схему безпосередньо від керівника одного із центрів комплектування. А от їм, аби потрапити до української армії, не треба було стояти в чергах. Війська НАТО вже в Україні. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас заявила, що деякі держави вже направили до нас своїх інструкторів. Наразі, щоб тренувати українців. Окрім того, Каллас висловила переконання, що не бачить ризику прямого конфлікту з Росією, якщо союзники допомагатимуть Києву тренувати солдатів на території України.
Я не можу собі уявити, що якщо там хтось постраждає, то ті, хто відправив своїх людей, скажуть: це стаття 5, давайте бомбити Росію. Це не так працює, це не відбувається автоматично, тому ці страхи не мають за собою підстав. Російська пропаганда тільки й робить, що говорить про війну з НАТО, тому їм не потрібен привід для цього. Що б ми не робили зі свого боку, якщо вони захочуть напасти, вони нападуть.
Понеділок – день важкий, особливо якщо ти російський окупант. Зранку 20 травня на околицях тимчасово окупованого Луганська пролунали вибухи. Очевидці пишуть, що удар припав на селище Ювілейне, де отаборилися рашисти. Очільник обласної військової адміністрації Артем Лисогор із посиланням на місцевих сповіщає, що на місці влучання було облаштоване військове містечко посеред цивільної забудови. До 2014 року в цьому районі працювала Академія внутрішніх справ, будівлю якої облюбували загарбники. Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, з неоголошеним візитом в Києві. Відео прибуття урядовців в соцмережі X опублікував журналіст Шпігеля Христоф Шульт. За інформацією видання, поїздку Бербок до Харкова скасували з міркувань безпеки. В українській столиці міністерка побувала на зруйнованій росіянами ТЕЦ і закликала світ надати Києву ще більше засобів протиповітряної оборони.
The Russian attacks are directly targeted at the civilian infrastructure, infrastructure like electricity, what we need for daily life.
Російські атаки спрямовані безпосередньо на цивільну інфраструктуру, таку як електроенергія, що необхідна для повсякденного життя.
And that air defense was so important, but that we still need way more air defense because some of the rockets and missiles could be brought down by air defense, but obviously not all of them.
Протиповітряна оборона і раніше була дуже важливою, але нам все ще потрібно набагато більше засобів протиповітряної оборони, тому що деякі з ракет можна збити, але, очевидно, не всі.
And it's a directly and strategically direct attack on infrastructure to enable the life, the survival here in Ukraine.
І це прямий і стратегічний напад на інфраструктуру, яка потрібна, щоб забезпечити життя і виживання тут, в Україні. Саме тому я закликаю весь світ збільшити підтримку протиповітряної оборони, а також збільшити підтримку ремонту інфраструктури.
And this is why I'm calling worldwide to increase the air defense support, but also to increase all
Зустрілася німецька міністерка із президентом, обговорили ситуацію на передовій і першочергові оборонні потреби України. Також Володимир Зеленський відзначив підтримку його формули миру з боку Німеччини. А от підтримати мир в Україні вирішили і в Іспанії зброєю. Країна готує новий пакет військової допомоги. І серед іншого в ньому друга партія леопардів та ракети до патріотів. Крім того, Мадрид планує передати артилерійські боєприпаси, системи спостереження та стеження, а також турелі для дистанційного вогню. За словами міністерки оборони Іспанії, постачання має відбутися наприкінці червня. Зазначу, раніше Іспанія схвалила надання Україні 19 танків «Леопард 2А4». Поставляти їх двома партіями – 10 до кінця червня і ще 9 у вересні. Торік в липні іспанці вже надсилали нам 4 таких танки. І, до речі, ця заява від Іспанії прозвучала під час засідання контактної групи оборони України у форматі «Рамштайн». Напередодні вона відбулася онлайн і в закритому режимі. В засіданні взяли участь представники 50 країн. На порядку денному була протидія російській агресії і продовження військової підтримки України. Багато часу присвятили постачанням систем протиповітряної оборони. Також партнери зосередилися на першочергових запитаннях.
And our focus continues to be, and we'll keep pushing to find swift
Of Defense.
Ми продовжуємо пошук швидких рішень для задоволення найнагальніших потреб України.
solutions to Ukraine's most pressing needs. That's why President Biden announced a $400 million security assistance package for Ukraine earlier this month.
Саме тому президент Байден оголосив на початку цього місяця про надання Україні пакету безпекової допомоги на суму 400 мільйонів доларів США.
It will provide critical munitions for NASAMS, the Patriot Air Defense System, more HIMARS systems and munitions, more anti-armor systems, and other priority requirements.
Це дозволить забезпечити критично важливі боєприпаси для систем протиповітряної оборони «Насамс» і «Петріот», більше боєприпасів для систем «Хаймарс», більше протитанкових систем та задовольнити інші пріоритетні потреби.
And this comes on top of $7 billion of security assistance that we've already committed to Ukraine since the recent past.
Ми надаємо найнеобхідніші засоби, в тому числі артилерійські снаряди калібру 155 мм. Багато іншого вже в дорозі.
Крім того, міністр оборони США Ллойд Остін наголосив, що найближчі місяці і тижні будуть вирішальними для перебігу війни Росії проти України. Очільник Пентагону додав, що виживання та успіх України є основним для світової безпеки. Якщо Путін переможе, інші тирани дійдуть висновку, що вони також можуть спробувати вторгнутися і завоювати своїх суверенних сусідів, зауважив Остін. Майже півтора року тому західні союзники заговорили про надання Україні винищувачів F-16. Літаки до нас ще не долетіли, проте вже маємо персонал, який вміє їх обслуговувати.
10 українських військових техніків закінчили навчання у Нідерландах. Повідомляють, що тренувалися вони в догляді всіх важливих частин винищувача. Йдеться, зокрема, і про шолом для пілота, кисневі системи та парашути на борту. Тренувалися також складати і перевіряти аварійно-рятувальний пакет. Нагадаю, Нідерланди зголосилися надати Україні щонайменше 24 винищувачі F-16. Перші такі літаки Україна має отримати вже влітку. Польща отримала від Європейського інвестиційного банку 300 мільйонів євро на створення залізного купола над Європою. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Презентацію проєкту він анонсував вже за кілька днів. Наголосив, що ідея загальноєвропейської протиповітряної оборони не мрія, а практичний план. Цей проєкт Варшава реалізує разом із Парижем. За словами Дональда Туска, невід'ємною частиною будуть супутникові і розвідувальні системи. Змогли зупинити наступ. Збройні сили України спинили навалу окупантів на Харківщині. Про це повідомляє Білд. Причина у нових поставках зброї від США. У виданні зауважують, що американська допомога надійшла на лінію фронту на Донеччині. Білд пише, що попри великі втрати і в людях, і в техніці, ворог продовжує кидати війська в самовбивчі атаки. Заспокоїли і щодо ситуації на Сумщині. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в одному із інтерв'ю заявив, що наразі в агресора немає достатнього ресурсу, щоб піти колонами на Суми. Утім, зауважує, росіяни продовжують тероризувати Сумську область. Зокрема, окупанти знищили ледь не всі прикордонні селища за допомогою керованих авіабомб. Пленарний тиждень Верховної Ради триває. Сьогодні парламентарі створили тимчасову слідчу комісію із облаштування фортифікації та закупівлі дронів. Рішення підтримали 277 нардепів. Головою ТСК обрали Миколу Задорожного від «Слуги народу». Суперечки щодо нецільового та неефективного використання коштів і ресурсів на створення захисних споруд тривають вже не перший місяць. Водночас Кабмін звітує, що направив на оборону мільярди гривень. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, від початку року на будівництво фортифікацій споруд виділили 38 мільярдів гривень, а на закупівлю дронів ще більше – 60 мільярдів. Штрафів за порушення комендантської години не буде, принаймні поки що. Парламентарі провалили повторне голосування і повністю відхилили законопроєкт. За були лише 190 обранців. Нагадаємо, документ передбачав стягнення для тих, хто не дотримався комендантської години від 8,5 до 17 тисяч гривень і вдвічі більше за повторне порушення. Для бізнесу пропонували встановити суму від 51 до 102 тисяч гривень. За повторне порушення від 170 до 340 тисяч гривень.
А от заборону інспекторам із паркування евакуювати автівки порушниці, доки діє воєнний стан, парламентарі все ж таки підтримали. Документ проголосували у першому читанні. Він передбачає, що таку евакуацію буде здійснювати Національна поліція. Водночас штрафи за паркування на місцях для осіб із інвалідністю матимуть змогу виписувати і муніципальні інспектори. До слова, грошове покарання за неправильне паркування пропонують зробити дорожчим. Якщо стати на місця для осіб із інвалідністю – 1700 гривень, а на місце для електрокарів автівкою з двигуном внутрішнього згоряння – 850. Втім, попереду ще друге читання законопроєкту. Тим часом триває робота не тільки в українському парламенті. Група з 13 конгресменів США від обох партій підписала звернення до міністра оборони Ллойда Остіна, в якому закликала дозволити Україні атакувати цілі на території Росії американською зброєю. Законодавці також просять Пентагон збільшити кількість українських пілотів, яких США тренують на винищувачах F-16. Випустити 12 українських льотчиків – це замало, йдеться в зверненні.
Українські чиновники кілька тижнів спостерігали за тим, як російські війська безкарно атакували українців з території РФ. Українці не могли захищатись через поточну політику адміністрації. Дуже важливо, щоб адміністрація Байдена надала військовим керівникам України можливість проводити повний спектр операцій.
Норвегія, Ірландія та Іспанія заявили, що вони визнають Палестинську незалежну державу. Аргументація посадовців схожа. Прем'єр-міністр Норвегії заявив, що не може бути миру на Близькому Сході, якщо не буде визнання. А прем'єр-міністр Ірландії, що цей крок покликаний сприяти врегулюванню ізраїльсько-палестинського конфлікту на основі принципу двох держав. У відповідь на рішення країн Ізраїль відкликав своїх тамтешніх послів для термінових консультацій. Про це заявив прем'єр-міністр закордонних справ Ізраїлю.
Я доручив негайно відкликати послів Ізраїлю в Ірландії та Норвегії для консультацій у світлі рішень цих країн визнати палестинську державу. Я надсилаю чітке та недвозначне повідомлення Ірландії та Норвегії. Ізраїль не буде мовчати перед обличчям тих, хто підриває його суверенітет і ставить під загрозу його безпеку. Після того, як терористична організація «Хамас» здійснила найбільшу різанину євреїв з часів Голокосту, після вчинення жахливих злочинів, свідками яких став увесь світ, ці країни вирішили винагородити «Хамас» та Іран, визнавши палестинську державу.
Російські терористи користуються тим, що Україна досі позбавлена достатнього захисту ППО та надійної можливості знищувати пускові установки на російській території. Так, президент Зеленський відреагував на черговий терористичний акт країни-агресорки. Зранку звідти запустили щонайменше 15 ракет по Харкову та області. І у місті загинуло 7 людей, ще 17 були поранені. Переважна більшість жертв – працівники друкарні «Фактор Друк». Вона належить харківському холдингу «Фактор», частиною якого, зокрема, є і видавництво «Віват». В Люботині внаслідок ворожої атаки постраждали 8 людей. Також ворог бив по залізничній інфраструктурі Харківщини. В Укрзалізниці підтвердили влучання по кількох їхніх об'єктах. Поранень зазнали 6 залізничників. На щастя, обійшлося без жертв. За попередніми даними, ворог бив по області ракетами типу С-300, С-400 з території Білгородської області РФ. Сполучені Штати не заохочують використання західних озброєнь за межами української території. Втім, Київ сам ухвалює рішення, як ефективно розпоряджатися військовою допомогою від партнерів. Про таке заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на слухання у Комітеті закордонних справ Палати представників. При цьому високопосадовець наголосив, основне завдання Сполучених Штатів та союзників – постачати українській армії ту зброю, якою вона потребує, щоб відбити російську агресію. Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон вважає, що Україна сама має вирішувати, як вести війну. Саме так конгресмен відповів на запитання журналістів щодо можливостей для ЗСУ атакувати об'єкти в Росії американською зброєю. І якщо українські збройні сили не можуть бити по території Росії західною зброєю, то власною ще й як. Ні на що не натякаю, але сьогодні Путін перебуває всього за 400 кілометрів від Києва. Російський диктатор вийшов із бункера, щоб зустрітися зі своїм посіпакою Лукашенком в Мінську. Але, мабуть, ніхто не буде проти, якщо до цієї зустрічі від української сторони долучиться, наприклад, Бобер, той, що далекобійний дрон. Сьогодні Україна відзначає День героїв – свято, яке вшановує борців за свободу і незалежність нашої держави. Із цієї нагоди керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов висловив глибоку пошану всім, хто сьогодні стоїть на захисті нашої батьківщини. І наголосив на тому, що кожен воїн, який дає відсіч російській агресії, заслуговує на найвищу повагу та визнання. А ще, що сьогоднішні герої – це ті, хто своїм життям та відвагою захищають мирне небо над Україною, хто щодня ризикує своїм життям заради майбутнього нашої країни.
З часів Київської Русі та Козаччини українські лицарі були на сторожі своєї країни, нищили загарбників і здійснювали переможні рейди на територію одвічного ворога. Українці стали прикладом незламності, продовживши традицію державотворення. Цей шлях потрібно завершити. На нашу долю випало це зробити. Кожен день в бою за правду є важким випробуванням сили, мужності і віри. Та попри всі випробування, майбутнє України непохитне у колі вільних демократичних народів.
Окрім цього, Україна відзначає День морської піхоти, день відважних та незламних воїнів, які боронять суверенітет і територіальну цілісність нашої держави на морі, суші та повітрі. Морська піхота України завжди хоробра, завжди сильніша, ніж ворог, і завжди вірна Україні, зазначив у привітанні президент Володимир Зеленський. Він відзначив, що наші морські піхотинці відзначилися в боях з перших днів війни та брали участь у кожній стратегічно важливій битві на південних і східних рубежах нашої держави. Це героїчний захист острова Зміїний, оборона Одеського та Миколаївського регіонів, важкі бої на Херсонщині та оборонні операції на Донеччині і Луганщині. Силу України неможливо уявити без сили українських морських піхотинців, наголосив президент.